Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для водоліїв на вересень дві тисячі двадцять другого року. Хм, цікаво, водолійчики. О, найперше, що буде актуальним в, на початку вересня, це ваші прибутки, ваші статки, ваші заробітки. Хтось водоліїв буде розраховувати свій бюджет, власні витрати, власні прибутки, намагатися спланувати свій фінансовий план якийсь. Якщо ви тим паче маєте <clears throat> плани на якісь подорожі або на переїзди, то вам тут необхідно спланувати взагалі свій план дій, який пов'язаний безпосередньо з фінансами. Для когось може бути питання про роботу ставати, так? Хтось може впливати на ваше життя в плані фінансової підтримки, якась жінка. Неважливо, хто ви, хлопчики чи дівчатка водолії, але якась жінка, яка може вас підтримати. Це може бути ваша мама, ваша родичка, сестра, неважливо. А якщо ви маєте собі якусь мету, ми бачимо, що якусь певну мету ви собі маєте. Вам можуть надати якусь можливість, дуже цікаву, але вона для вас трошки буде незрозумілою, тому що начебто вам доведеться стикнутися з певною, з певною конкуренцією. А це, знову ж таки, може бути якась пропозиція по роботі, але вам буде незрозуміло достеменно, або що вам необхідно там буде робити, або щодо вашої функції, щодо вашого ставлення в колективі, там, або щодо майбутнього взагалі, яким чином це буде все розвиватися. Але, тим не менше, якщо ви розумієте, хто ця жінка або хто ця людина, яка вам пропонує, ви можете роз'яснити всі ці моменти, які для вас є, можливо, такими, як сказати, закритими від вас, чи щось, мабуть, закритими від вас. Тому що та людина, яка вам це пропонує, вона вам доволі спокійно достеменно все може роз'яснити і розкласти по поличках. Тобто, якщо вам пропонується якась допомога, припустимо, від людини, до якої у вас склалося певне агресивне ставлення, і ви звикли реагувати на пропозиції цієї людини з викликом, <laughs> то постарайтеся розібратися в своїй підсвідомості, що у вас викликає таку реакцію. І постарайтеся просто поговорити з цією людиною, аби роз'яснити всі ті моменти, які від вас, як вам здається, приховані. Тобто, найважливіше тут це спілкування і комунікація. Ваша основна задача тут налагодити комунікацію, не конфліктність, не суперечки, а звичайну комунікацію, де люди один з одним говорять, ведуть перемовини, а не конфліктують. Можливо, це для вас буде саме таким досвідом, уроком, яким чином можна збудувати комунікативні стосунки з людьми, з якими ви раніше розмовляли там на підвищених лише тонах. Середина місяця тут якийсь рух, якийсь прорив. Якщо ви там сиділи на одному місці, думали, чим вам зайнятися, ви тут конкретно бачите свою мету, розумієте, яким чином ви будете до неї прямувати. І єдине, що вам залишається, це контролювати всі ті процеси, які навколо вас розвиваються. Це розуміти, до якої мети ви йдете і яким чином ви її будете досягати. Буквально вибудувати собі план дій покроково. І буквально ось покроково по рядочках закреслювати ті ем, пункти, які ви здійснили собі. У вас починається новий етап е, вашого життя, де е, на вас лежить вся відповідальність. І ви маєте прийняти, перш за все, конкретне рішення, яке відсікає з вашого життя все старе, що вас тягло назад. Ви надихаєтесь новою ідеєю, або новим знайомством, або новим, новим обставинам свого життя.
Новими обставинами свого життя ви надихаєтесь. А, так, звичайно, вони, ці обставини можуть вдихати у вас нове повітря змін, перемін і так далі. Але вам не можна випадати в емоції лише, і потрібно мати ясний, чіткий розум і використовувати свій досвід, який ви мали до цього етапу. Так? Тобто контролювати всі дії, які ви впроваджуєте, всі контакти, всі аспекти життя потрібно контролювати, тому що якщо ви якийсь фактор упустите з вашого поля зору, то існує вирогідність, що все може розвалитися в одну мить. Тобто використовуйте свій досвід, він вам допоможе, але також не бійтеся розпочинати новий етап вашого життя, навіть якщо у вас там є якась певна конкуренція. Треба бути впевненими, впевненими в собі за будь-яких умов, впевненими у собі і своїх силах. Третя декада <clears throat> вересня тут просто кардинальні зміни для водоліїв. В кожного це буде власний досвід, власні зміни і так далі. Але ви можете різко змінити або роботу, або місце проживання, країну проживання. Ви можете змінити, різко кудись виїхати, або поїхати в інше місто, або змінити роботу, або вийти з тих стосунків, які вас не влаштовують. Вже це така, це така вже ситуація, коли ви не можете ніяким чином на неї впливати. Тобто у вас були певні шанси, щоб взяти під контроль своє життя в свої руки, але ви або за певних обставин, або через страхи, або через будь-які причини ви не могли вдіяти певні зміни, впустити у ваше життя та, і взяти над ними контроль. То тепер вже життя говорить, ну раз ти не можеш, то тепер дозвольте, посуньтеся, ми тут самі все порішаємо. І вам же тут доведеться лише пристосовуватись до нових обставин. Ну, випало добре.
Треба бути дуже уважними до тих пропозицій, які вам надходять. А ви, водолії, маєте тут повністю включити весь свій аналітичний розум, і ви маєте відчути і зрозуміти, що якщо вам щось пропонують, і це дуже емоційна якась пропозиція, яка вам дуже подобається, вас надихає, ви там вже будуєте собі плани, ви маєте собі конкретно дуже подробно, дуже детально собі розкласти по поличках, до чого призведе там, я не знаю, ця співпраця або ця пропозиція, яким чином ви будете почуватися, поводитися і так далі, з огляду на прийняту цю пропозицію. Треба розуміти, що не все так емоційно розфарбовано і красиво буде у житті, як вам це змальовують. Тобто тут треба включати мозок дійсно і ним користуватись наповну. І оця аналітика, вона ж вас самих і заспокоюватиме. Вам же самим від того буде краще, коли ви проаналізуєте все те, що навколо вас відбувається. Рекомендація для водоліїв на вересень дві тисячі двадцять другого року. Шанс, новий шанс. Не упускайте можливості почати щось нове у своєму житті, тому що такі шанси, вони даються не завжди, і коли ви, ви від них відмовляєтесь, іншого шансу такого подібного може вже і не бути, тому вам необхідно просто конкретно розуміти, до чого це все приведе, і не боятися. Тобто, якщо ви берете шанс, якусь можливість, але ви, ви чуєте шанс або можливість, і ви розумієте, ви починаєте аналізувати, думати. Тут важливо не припускати в свою голову якихось страхів надуманих. Тобто ви маєте все чітко проаналізувати. І коли страхи беруть гору, да, і ви говорите собі, та ні, я краще не буду погоджуватись, бо ще не зрозуміло, як воно все вийде. Тобто тут необхідно ризикнути, але варто домовлятися, варто а, все робити у партнерстві. Не варто відмовлятися від шансів лише тому, що вам страшно. Ви маєте собі зрозуміти, що так, тут є певні ризики, але я до цього готовий, бо я це а, ну, п- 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 передбачаю, що так може бути. Але це не факт, що все відбудеться саме так. Такі справи для вас, водолії. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Пока.